Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Годинні черги заради шалених знижок, а інколи навіть бійки за товар, аби вхопити акцію. Це традиційна чорна п'ятниця в Америці. Але чи така ця п'ятниця чорна в Україні? Та що нам пропонують в магазинах? Я разом з експертом із якості товарів Максимом Несміяновим вирушили у рейд у пошуках знижок. Що ж цікавого знайшли буквально за секунду. Адже спершу розпитую Максима.
Наскільки часто виробники і продавці, взагалі маркетологи, намагаються обдурити українців у Чорну п'ятницю?
Чорна п'ятниця – це маркетинговий хід, який дозволяє продати набагато більше, в рази більше в цей день.
Угу. Ну, от ці знижки, які там обіцяють 70%, 50%, вони реальні.
Можливо, деякі товари поштучно в обмеженій кількості продаються з великою знижкою. Але явно сезонні товари продаються ще з великим наваром, тому що в цей сезон продавати зимову одежу або взуття невигідно, ви ж розумієте, да, з великою знижкою.
Ну, початок не надто райдужний, але все ж таки.
Ну що, які знижки нам пропонують в торгівельних центрах до Чорної п'ятниці цього року ж, Максим, йдемо перевіряти?
А ви запам'ятовуйте лайфхаки, як можна дізнатись, чи не обдурюють вас маркетологи.
Ми приїхали в один із найбільших торгівельних центрів. Але для правдивості експерименту і аби показати максимально реальну картинку знижок, ми нікого не попереджали про зйомку, тому зніматимемо на приховану камеру.
Не дивуйтесь, що я теж паралельно з оператором все фільмуватиму на телефон. Це аби вам якнайкраще показати. Ну що, поїхали. Заходимо в перший магазин і одразу маркетинговий хід.
Чудові ціни. Давай шукати, наскільки вони чудові.
Давай, наскільки вони чудові.
А вони звичайні. <laughs> Ціна стоїть чудова, червоний цінник ми бачимо, да, а ціна ще звичайна.
Червоний цінник просто для привернення уваги. Дійсно, є речі зі знижками 20, 30, 40%, але майже всі літні, як і казав Максим.
О, це вже така осінь, осінь, зима. І знижка є.
Однак, коли ми відірвали верхню наліпку з акцією, знизу чекав сюрприз.
Ось. 359.
Ну, це просто кіно.
А зі знижкою, типу 419.
Тож запам'ятовуйте лайфхак, ми ж рухаємось далі.
А один з варіантів маркетингового ходу, коли вам пропонують купити вже не один річ, а дві.
І тоді буде знижка у половину.
Вам пропонують об'єм наростити. Ви втратите більше грошей. Якщо речі там, які знаходяться, вам не цікаві, не беріть.
Заходимо в наступний магазин, який майже увесь у червоних цінниках, однак якщо пригледітись.
Тут взагалі цінника немає, хоча знижка є якась, ти бачиш?
Угу.
Ну, тобто знижки написано є, а по факту чуть нижче опускаєшся, вже немає. А тут є.
Ну, якось вони вибірково, певно, да, клеють?
Ну, на неуважність.
А от у цьому магазині обіцяють чорну не лише п'ятницю, а цілий тиждень. Знижки аж 50%.
Вони буває писати до мінус 50. Вона сказала мінус 50, окей. А тут що, мінус 50?
Ні, 100 гривень лише знижка.
100 гривень. А тут же вказано мінус 50. Ну так подожди, 250 повинна бути ціна, ну не 400, як зараз.
Не такий вже цей тиждень і чорний.
Ти бачиш, як я? Мінус 50, чітко мінус 50.
Угу. Так.
А тут скільки вказано чітко?
Мінус 34, подивіться. Мінус 34%, мінус 50.
А де 16%, які я зекономити планував?
Звісно, заходимо і в магазин техніки. Тут, каже Максим, перевірити реальність акційних пропозицій дуже просто. Заходимо в інтернет, шукаємо ідентичні товари на різних сайтах і порівнюємо вартість. І тут ми знайшли справді вигідні пропозиції.
Я б рекомендував таку техніку, ти бачиш, ціна велика, але вони дають до 20 місяців з процентною ставкою 0,01 річних.
Угу.
Ну, тобто, можна навіть з нульовим платежом її взяти, якщо воно вам потрібно.
Угу.
Ну, я вважаю, це крута пропозиція.
Тож висновок один. Просто не варто купувати речі лише тому, що сьогодні Чорна п'ятниця. А обирати товари ретельно та з розумом. Складайте список необхідних речей та завчасно моніторте ціни. Однак, якщо ви, наприклад, прийшли додому і усвідомили, що на емоціях купили непотріб, вихід є. Просто зберігайте чеки і законно повертайте речі протягом 14 днів.